Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і я рада вітати вас у своєму новому влозі. Як і обіцяла вам у минулому влозі, цей влог не буде просто домашнім, а я буду показувати вам також гарні місця. І в цьому влозі я покажу вам один з самих-самих гарних пляжів усієї Великобританії. Він знаходиться тут, у Уельсі, і покажу вам його у всій красі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І, звичайно, додам трошки вашого улюбленого домашнього контенту, тому що мої домашні влоги е, переглядають найбільше <laughs> за всіх і коментують їх теж дуже добре. До речі, всім вам дякую за те, що ви пишете свої коментарі, ставите лайки і, звичайно, даєте мені свою увагу і дивитесь мої влоги. Сподіваюсь, цей влог буде для вас трошки іншим і цікавим. Ну а ми погнали! Так, ми вирішили спочатку піднятися на цей схил, подивитися з гори, що нам, куди нам йти, а потім вже повернутися до машини, забрати свої речі і вже потім спускатися на сам пляж. Так, друзі, ми спустилися на пляж. Тут дуже вітряно. Я, як завжди, не взяла мікрофон, купила, але нікуди його не беру. Буду закривати телефон рукою, сподіваюсь, вам буде мене чутно. Ми приїхали на Rhosilly Bay або Rhosilly Beach. Це е, вважається в топ три самих гарних пляжів Великобританії. І дуже багато разів він отримував нагороду як найгарніший пляж цієї Великобританії. І якась дуже відома британська газета, якщо я не помиляюся, The Independent, назвала цей пляж е, супермоделлю <laughs> серед всіх інших британських пляжів. Насправді він просто нереально великий. Ось ви бачите сюди. І ще у нас Бог зна куди йде пляж туди. Це всього берегова лінія, це три милі ем, нескінченного піску, можна так сказати. А ще ось там, ви бачите, ось я для вас приблизила півострів. Він називається Worm Head. Це типу голова черв'яка. Е, і на цей, на цей півострів взимку припливають морські котики. Ось так. Зараз їх, звичайно, немає, бо їм тут занадто спекотно буде і вода дуже тепла. Але взимку вони тут є, можна приїхати. Під час відпливу можна навіть на той острів пройти пішки і там подивитися котиків у їх природній середі.
Як бачите, тут достатньо вітряно для того, щоб запускати повітряних зміїв. А ще ось це караван-парк, так тут називають такі, е, трейлерні, але статичні, е, будиночки, їх можна орендувати, і ось будете ви просинатися з таким чудовим видом на море. Хвилі тут високі, звичайно, через вітер, тому тут дуже багато серферів. І, в принципі, цей пляж, ем, відомий саме тим, що тут можна займатися серфінгом. А просто купатися тут, на жаль, дуже складно. Ці схили, до речі, тут вічно зелені. Через те, що у Уельсі достатньо тепла помірна зима, а також дуже багато дощів, але температура в основному плюсова, то зелень тут, в принципі, всюди круглий рік. І це взимку дуже радує око. Побачили якийсь дуже старий і дуже одинокий будиночок. Подивіться, сам самісінький стоїть посеред нічого майже.
Ми нарешті дійшли майже до кінця цього пляжу, і тут ви можете бачити ось ці коряги. Це насправді не просто коряги, а це залишки вікінгського корабля. Тому що сюди заходили скандинави, вони захопили цю місцевість. І навіть оцей острів, він названий ем, острів голови черв'яка, тому що вони його спочатку називали Ворум чи Вурм, якось так, ну, типу, на скандинавській мові. І це означало змія або дракон. І це ворум потім перейшло в англійську мову як worm, тобто черв'як. От. І ось тут, е, типу, відоме місце, у цього корабля навіть назва є. Залишу на карті, можливо, комусь буде цікаво, е, хто живе в Британії, хтось приїде, подивиться. Е, то сюди можна ось так прогулятися спокійно. Ось бачите, люди просто засмагають, дітки лазять і <laughs> торкаються історії вікінгського корабля кожен божий день.
Після прогулянки по берегу можна піднятися ще прогулятися на цей схил. Після півторигодинної прогулянки у місцевих кафешках можна з'їсти смачну піцу і випити напій з ревнем.
Ну що ж, друзі, ми дуже смачно поїли піцу. Я, звичайно, всю не з'їла, але дуже хотілося, <laughs> скажу чесно. Очами я б її ще їла би і їла, було дуже смачно. Зараз ще хочемо прогулятись трошки на другу частину пляжу. Там вам зараз теж познімаю. Не знаю, чи вийде щось розказати, чи може зроблю озвучку, тому що в нас, як бачите, дуже сильно вітряно.
Ця будівля була раніше готелем, але готель такий дуже старий. Але, як бачите, сталася велика пожежа і вже давненько цей готель зачинений. Причину пожежі я не знаю.
Зараз я вам показую вид зверху на цей пляж, де ми з вами тільки перед цим прогулювались. І якщо дивитися зверху, то дуже чітко видно, як починається вже приплив і пляж стає меншим. Насправді, все, що ось це темне, це все зона припливу і відпливу. А де жовтенький такий пісочок, ось це залишається сухим. Так що, коли високий приплив, то, як бачите, пляжної смуги там зовсім-зовсім трошечки.
До речі, довжина всієї пляжної смуги разом із півостровом аж майже три кілометри. Дуже-дуже довга. Я б сказала, що оці дуже симпатичні милі поні – це головна фішка всього цього місця. Це поні породи валійська гірська поні. І тут їх живе вільно по всіх схилах майже двісті п'ятдесят конячок. І види, до речі, вас під час прогулянки будуть супроводжувати просто неймовірні. Ось так всі ці поні там вільно гуляють, але е, живуть вони у цьому районі не зовсім вільно, за ними все ж таки доглядають. Доглядає за ними спеціальна організація, яка займається їх здоров'ям та контролює їх чисельність. До речі, в Британії теж є свої цигани. Це ірландські цигани, вони подорожують всією країною. І от саме ірландські цигани, вони теж розводять таку саму породу коней. Е, нагадаю, це гірські е, валійські поні. Ці поні крупніші за звичайні поні, та їхні скелети, мускулатура набагато міцніші. І ось коли ви бачите цих циган, то одна-дві поні тягнуть ще й телегу за собою, а в ній сидять люди, і там ще вона може бути повна металобрухту. Тобто вони такі достатньо сильні. В цьому маленькому будиночку, який ви тільки що побачили, знаходиться берегова охорона. Вона слідкує за припливами та відпливами. І на цей півострів пройти і подивитися морських котиків, наприклад, або пташок морських різних, там теж багато живе, можна тільки під час е, повного відпливу. Тому що під час припливу вся ось ця коса, вона закривається водою, і за цим слідкує охорона, щоб ви встигли повернутися. Ну, а не дай Бог, ви застрягнете, то вони викликають шлюпку рятувальну.
До речі, якщо ви колись опинитесь в цих краях, то будьте готові до того, що вітер тут дує майже завжди. Також, якщо ви хочете приїхати і побачити морських котиків, то це треба теж слідкувати за їхньою популяцією. Вони постійно мігрують і постійно живуть на різних берегах, тому теж треба слідкувати, коли саме вони сюди припливають, і тоді вже відправлятися. В кінці ми заїли всю нашу прогулянку ще дуже смачним морозивом і відправились назад до машини по пляжу. До речі, багато ось таких залишків крабів. Я думаю, можливо, їх чайки розтаскують. Може, бо тому що цілого крабіка ми жодного разу не бачили. І дуже багато ось таких пустих мушель від молюсків. Там живе молюск, який, до речі, з'їсний, але валійці його якось не сильно їдять, взагалі майже не їдять, я б так сказала. Але знаю, що в азіатських країнах їх готують. Я жодного разу не куштувала, до речі. Вони можуть бути ось такими дуже довгими, великими, і їх дуже багато. Друзі, вчора мені прийшло замовлення з сайту Notino. Я знаю, що в Україну теж з Notino замовляють, і він по Європі теж є. Значить, в мене тут бюджетні продукти, тому що мені треба трошки поекономити. У мене весь минулий місяць були подорожі, в мене ще дві подорожі попереду. Тому в мене тут бюджетні продукти, але я можу користуватися як консилером від Шарлотти Тілбері або Нарс, ну тобто дорогими продуктами, так і консилер від Catrice мені теж подобається. Саме цей я пробувала інший. От саме цей буду пробувати вперше. Вибирала його по відгуках у блогерів і, в принципі, на сайті і так далі. Взяла ось таку від Міша тоналочку, всі її знають, легенька, класна на літо. Ем, хочу взагалі перейти на корейські. Ем, дівчата, порекомендуйте якісь корейські ем, тональні або бі бі, сі сі креми. Щось порекомендуйте мені, будь ласка, бо я, крім цієї Міші, нічого жодного разу корейського не пробувала, а хочу чомусь перейти на корейський. Хочу більш таку легку текстуру і середнього перекриття. Ну, типу такого, як Міша. Тут середнє перекриття і легка текстура. У мене колір двадцять три, і можна було мені ще на тон темніше брати. Я взяла спеціально такий трошки темненький, я його сьогодні зранку спробувала, і мені здається, ще можна було на один тон взяти темніше, тому що я зараз засмагла влітку.
І спеціально взяла ось таку мініатюру, тут двадцять мілілітрів, якщо я не помиляюсь. В них є п'ятдесят, і оце так, двадцять. Чисто покористуватися, поки я засмагла, а потім там через місяць чи два вже купити якийсь інший. Якщо не дасте ніяких рекомендацій про корейські тональники, то, можливо, куплю теж Мішу, просто в більшому об'ємі. Ну, з кольором потім визначусь. І мені прийшла ось пудра від бренду Paese. Наскільки я знаю, це польський бренд. Все було нормально, коробочка, пакування, все там запаяно, заклеєно. І тут я відкриваю і бачу ось таке. Уявляєте, вона прийшла розбита. Взагалі мені вперше, скільки тут в Британії живу, три з половиною роки, замовляю товари, в Україні постійно замовляла з сайта Makeup. Мені побите ніколи взагалі в житті нічого не приходило. Оце вперше. Я зробила всі фото, написала на сайт Notino у Custom Support, у підтримку, скинула їм всі фотографії, що мені прийшов розбитий товар, давайте щось робити. Вони мені одразу сьогодні відповіли, що можуть або мені вислати новий продукт, або дати мені ваучер, е, який компенсує вартість цього продукту і ще й вартість доставки всієї посилки. Е, звичайно, я хитра миша, скажу вам чесно. Я сказала, давайте ваучер, тому що цю пудру я собі залишу. Зрозуміло, що я буду користуватися нею тільки вдома. Вдома в мене косметика стоїть завжди на столі, вона в мене не лежить в косметичках, я її нікуди не шоркаю. Тому я просто цю пудру поставлю на столі і хай собі стоїть, буду нею користуватися. Якщо мене буде напрягати те, що вона там розкришилась, або вона мені не сподобається, то я потім тоді замовлю собі нову, але цю все ж таки спробую. От, і вони мені вже сьогодні одразу, оце тільки вчора ввечері все приїхало, а сьогодні одразу вони мені вже вислали ваучер, і я вже його можу використати. Мені якраз треба фарбу для волосся замовити, я з радістю використаю ваучер. Уявляєте, який класний customer service у них. Notino вообще молодці. Не знаю, як там по Європі, де працює, але в Британії сьогодні з колегою це обговорювала, і у колеги теж там була ситуація з Notino. Вона теж їм написала, вислала фото, і вони на наступний день вислали одразу новий товар. Дуже-дуже хороший customer service. Тут в Британії це не часте <laughs> явище.
Я продовжую, друзі, розбирати косметику, яка мені, ну, не потрібна або у якої вийшли сроки давності. І от вирішила, боже, якась волосина причепилася. І от вирішила, що мені вже все, вже не потрібні, і вони вже почали пахнути неприємно, ось ці дві помади. Значить, ось це, бачите, вона в мене розтаяла, поламалася. Колір насправді був прикольний, називається він Чилі, але він дуже сильно матовий, сушить губи, і я вже давно перестала користуватися такими наглухо матовими помадами. Я думаю, що вже на них і мода давно пройшла. І друга у кольорі Twig. Це вже сатинова помада. Вона е, не така наглухо матова, вона матова, але вона приємніша набагато на губах. І я взагалі перейшла на оцю сатинову серію, люблю її набагато більше. Вона ось такого кольору, але вона для мене якась дуже темна і дуже холодна. Я просто перестала такими користуватися. І ще їй теж років, напевно, шість. Я думаю, що її теж треба вже було давно викинути. Так що від двох ще позбавляюся. Відчуваю, що скоро в мене там залишиться п'ять-сім помад, тільки якими я користуюсь постійно, та й все. Так, друзі, апдейт по нашій яблуні. Хто її пам'ятає, хто дивився минулі влоги. По-перше, в нас зламалася гілка. Ось, бачите, оце на днях зламалося. Джаред сьогодні приїде, обріже її, прибере. Я думаю, що вона заважка, хоча й намагалася ем, відщипнути половину, напевно, всіх тих плодів яблук, які нав'язалися. Але, бачите, їх все рівно дуже багато. І вони не виросли. Вони ось такі в такому стані маленькому, вже дуже довго, вже почали червоніти. Я думаю, вже більше вони, ну, напевно, не нальються. Я не знаю, чи вони солодкі, чи вони кислі, які вони. Буду пробувати, можливо, зроблю з них пиріг. <laughs> Наступного року, якщо що, я, напевно, відсотків шістдесят-сімдесят оцих маленьких яблучок, які нав'яжуться, я їх пооббираю і залишу меншу кількість, може тоді, тоді вони дозріють краще. Коротше, хто знається на цьому, поділіться своїм досвідом.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це коротеньке відео і воно було для вас цікавим. Якщо хтось вже відвідував пляж Rhosilly, обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях. Я вам всім дякую за ваші перегляди, за вашу увагу, за ваші лайки та за ваші коментарі. Не забудьте поставити свою вподобаєчку цьому та іншим відео на моєму каналі і витратити хвилинку свого часу для того, щоб написати коментар під цим відео. Всім вам заздалегідь дякую і дякую за вашу підтримку і добрі теплі слова у коментарях. Ну а ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!